Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
12 година. Час новин. Наступні 6 годин для вас працюватимуть команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Російські дрони влаштували ще одну тривожну ніч нам. 30 ударних безпілотників атакували половину країни. Повітряні сили знищили всі. Про це повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. На Київщині тривога тривала з вечора до сьогоднішнього ранку, понад 8 годин. Там уламками ворожого дрона одна людина травмована і пошкоджено 22 приватних будинки. На Хмельниччині уламки знищених дронів пошкодили одне з виробничих підприємств. Загалом безпілотники збили в Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській і Черкаській областях. Поціляли ворожі дрони і вогневі групи, і зенітні підрозділи, і засоби радіоелектронної боротьби. Ворог активно обстрілює Сумщину. Обласна адміністрація за ніч і ранок нарахувала 91 вибух у 9 громадах. Найгарячіше неподалік Краснопілля, там 23 вибухи, Середина Буди, Юнаківки та Білопілля. По селах загарбники били авіацією, дронами, вогами та артилерією. Усе почалося напередодні. Ворог зночі атакував інфраструктуру. Вибухи лунали у Сумах і вони тривали весь день. Повітряна тривога там оголошена вже понад добу. Наслідки уточнюють. А російське Міноборони напередодні ввечері визнало, що у Курській області, а вона межує з Сумщиною, тривають бої, які з українського боку веде нібито 22-га механізована бригада. Зокрема, йдеться про Миколаєво-Дар'їно, Олешню, Свердликова та Суджу Курської області. Також росіяни відзвітували начебто про знищення частини української техніки та перехоплення загалом 11 безпілотників над Білгородською, Курською, Воронезькою та Ростовською областями. Пропагандистські пабліки зранку написали, що українцям вдалося відкинути російські частини та закріпитися в 11 населених пунктах на 15 кілометрів вглиб Росії, зокрема у Суджанському районі, куди нібито завели до двох батальйонів із бронетехнікою, прикритою системами ППО. Пропагандистка Симоньян закликала росіян молитися, а агенція ТАСС навела дані про загиблих і поранених серед місцевого населення. Водночас аналітики Інституту вивчення війни знайшли у російських повідомленнях низку суперечностей. Зокрема, вони засумнівались у відео ворожого Міноборони, де нібито знищують українську техніку. Вона може належати обом арміям. Також аналітики не можуть підтвердити інформації про залучення Росією резервів. Україна ситуації поки що не коментує.
Напередодні ворог 136 разів атакував українські позиції. Найгарячіше на Покровському напрямку, передає у зведенні Генштаб ЗСУ. Майже 5 тисяч обстрілів. Ворог скинув майже сотню кабів, здійснив 73 авіаудари, запустив 3 ракети. На Покровському напрямку наші захисники відбили 42 ворожі штурми. Найбільша концентрація атак була поблизу Іванівки та Желанного. Активні бойові дії точаться на Торецькому, Сіверському та Лиманському напрямках. Минулої доби втрати російських загарбників сягнули 1230 осіб. Без них нині складно уявити будь-який бій, і для більшої ефективності їх постійно удосконалюють. Часто це роблять самі захисники просто на фронті. Мова про дрони. Наш журналіст побував в одній з таких міні-лабораторій 24-ї бригади, яка нині тримає оборону в Часовому Яру. Хлопці збирають на витратні матеріали, щоб удосконалювати камікадзе, і просять вас про допомогу. Більше від Олега Корнієнка.
Він швидко підіймається, набирає висоту і маневрує над землею. В цього дрона сьогодні один з перших вильотів.
Всяке буває. І поки він не взлетів і не полетів, не зрозуміло, чи в нього є якісь пошкодження там, чи щось не працює.
Ще годину тому над цим дроном технік працював ось у цій майстерні. У облаштованій лабораторії і друкуються деякі деталі, і перепрошиваються або лагодяться пташки, аби вони без проблем змогли нести смертоносне залізяччя на голови окупантам.
Перше ми думали, що це буде камікадзе, але вирішили, що це буде скид. І от зараз оцю от запобіжник цей знімемо, цей конектор знімемо і будемо, да, ліпити до нього скид.
Майстерню бійці 24-ї бригади облаштували самі. Обладнання закупили за власні і кошти небайдужих. Переробляють тут волонтерські дрони і бригадні. Коптери постійно вдосконалюються. Змінюють і хвилі, на яких можливо літати. Тож і робота тут кипить майже цілодобово. Особливо, коли ворог активно наступає.
Наприклад, пілоти, вони не будуть встигати на бойових, типу, ще робити дрони, якими ж працювати. То що якщо приходить ціль, типу, в них не буде там півгодини, годину, типу, щоб вони почекали, поки вони зроблять того самого дрона, щоб долетіти і уразити ту ціль.
Технік напередодні повернувся з бойового чергування. Він не лише паяє дрони, але й знищує ними ворога. Працював під Часовим Яром і добряче зіпсував плани росіянам.
Перебігали там, пробували, щупали, хотіли закріпитися, але не вийшло.
Точно було видно, що тащили трьохсотих назад, відтягували своїх. Це було, ну, кишок розірваних, на жаль, не засняли.
Та щоб вразити ціль, знищити ворога і прикрити нашу піхоту, операторам доводиться відправляти не один дрон. І попри засилля російського ребу на фронті, завдяки майстерності і кмітливості цих бійців, щодня вони мінусують і живу силу ворога, і техніку.
Ми можемо на одну ціль там по якомусь бліндажу витратити три коптера, тому що там один заглушить, один зіб'ють, там третій, не знаю, десь впаде по дорозі, бо антенка перегоріла, а четвертий попаде в ціль і виконає свою роботу.
Бійці не приховують, без підтримки тилу воювати було б вкрай складно. Вони дякують кожному, хто донатить, але обладнання, на жаль, не вічне.
Збір – це от на, можна сказати, на все обладнання, яке ми використовуємо для польотів. Це від пультів, які ламаються, там, від прильотів, умовно, десь там генератори. Ми купуємо також паливо на генератори, бо там не все підходить. Потрібні антени. Антен багато потрібно, дуже багато. Ретранслятори.
Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Напередодні спецпризначенці підрозділу «Артани» морського центру ГУР Міноборони здійснили наліт на Тендрівську косу у північній частині Чорного моря. Розвідники знищили техніку, особовий склад і фортифікацію окупантів. Спецпризначенці відмінусували ворожу броньовану техніку, комплекс РЕБ, а також зруйнували фортифікації росіян. Під час бою загарбники зазнали втрат серед особового складу. Це не перший успішний активний захід спецпризначенців ГУР на окупованій росіянами Тендрівській косі. Це вузький острів завдовжки майже 65 кілометрів. Коса розташована у північній частині Чорного моря, неподалік Криму. На Донеччині 12 поранених унаслідок російських обстрілів, повідомляє МВС. За добу росіяни 20 разів били по прифронтових населених пунктах. Тричі обстріляли приватний сектор Курахового. Постраждала людина у Селидівській громаді. Один поранений у Костянтинівці. Пошкоджені будівлі двох підприємств, приватні будинки, багато руйнувань в Іллінівській громаді. У Торецьку двоє поранених, прилетіло по багатоповерхівці. Російський терор Херсонщини триває. Напередодні окупанти вбили вибухівкою з дрона чоловіка у Бериславі. У передмісті Херсона ворог теж скинув вибухівку з безпілотника на людей, які перебували на вулиці. Двоє чоловіків і троє жінок травмовані. Їх доправили до лікарень.
Загалом за вчорашній день поранені внаслідок ворожих атак 15 місцевих жителів. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися низка населених пунктів, зокрема Станіслав, Берислав і сам Херсон. Росіяни поцілили в освітній заклад та адмінбудівлі, житлові квартали. Зокрема, пошкоджено 3 багатоповерхівки та 5 приватних будинків. Також окупанти пошкодили газогін, приватні і службові автомобілі. Через влучання ворожого снаряда постраждала жінка. А в лікарнях Харкова і досі перебувають троє людей, поранених напередодні під час російського ракетного обстрілу середмістя. У чоловіка черепно-мозкова травма, у двох жінок уламкові поранення. Стан усіх трьох середньої тяжкості, повідомили в ОВА. Загалом під час ракетного удару, за останніми даними, постраждало 12 людей, серед них немовля. Одна людина загинула. Напередодні вранці росіяни вдарили ракетою по середмістю, пошкоджені лікарня, гуртожиток, виш, 15 житлових будинків, понад 25 автівок. Ідемо за океан. Віцепрезидентка Камала Гарріс уже офіційно кандидатка у президенти Сполучених Штатів. І, за даними опитувань, серед виборців уже встигла випередити суперника республіканця Дональда Трампа на 3%. Представниця Демократичної партії обрала і претендента на посаду віцепрезидента, конгресмена від Міннесоти Тіма Волса. Він засуджує російську агресію та підтримує Україну. Докладніше далі.
Good morning, Governor.
Доброго ранку, губернаторе.
Доброго ранку, пані віцепрезидент.
Я хочу, щоб ми зробили це разом. Чи згодні ви стати моїм партнером на виборах?
Для мене це честь, пані віцепрезидент. Ви повертаєте країні радість і ентузіазм.
Цим знятим на телефон відео віцепрезидентка Камала Гарріс офіційно представила свого напарника у перегонах за президентське крісло. У минулому шкільний вчитель, колишній військовий, конгресмен, а нині губернатор Міннесоти Тім Волц, тепер офіційно кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів від демократів.
The day that I announced my candidacy,
Відтоді, як я висунула свою кандидатуру, я прагнула знайти партнера, який зможе допомогти побудувати світле майбутнє нашої країни, лідера, який об'єднає нашу націю та вестиме нас вперед, борця та патріота, який вірить у свободу та справедливість. І я знайшла його у штаті Міннесота.
Губернатору Тіму Волсу 60, за плечима в нього понад 20 років служби у Національній гвардії, робота шкільним учителем і тренером з американського футболу. Політичну кар'єру він розпочав 2006-го, коли несподівано переміг на виборах до Палати представників Конгресу Сполучених Штатів як кандидат від демократів у Міннесоті. А після цього повторив це ще 5 разів. 2018-го Тім Волс виборов крісло губернатора і відтоді ще 4 рази переобирався на цю посаду.
Tim Walz was the kind of
Тім Волз був учителем і наставником, про якого мріє кожна дитина в Америці і якого заслуговує.
Він надихає людей на сильні вчинки і великі мрії. І саме такий віце-президент нам потрібен.
Тим часом самі американці відзначають харизму і щирість нового кандидата у віце-президенти.
He speaks plainly. He speaks the truth, doesn't sugarcoat things.
Він говорить відверто, він говорить правду. Він не прикрашає речей, він не говорить тобі те, що ти хочеш почути.
He doesn't tell you what you want to hear.
Я думаю, що все це притаманно справжньому лідеру.
I think all of those are very good qualities in a
Тім Волз з першого дня підтримав Україну у війні з Росією. Саме його штат одним із перших обірвав усі економічні зв'язки з державою-агресором. Він припинив усі бізнес-контакти державних компаній з росіянами і від імені Міннесоти уклав угоду про співпрацю з Чернігівщиною. Амбасадорка України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова називає Волса беззаперечним другом України.
I learned the art of compromise without compromising my values.
Я навчився мистецтву компромісу, не зраджуючи своїх цінностей. Як губернатор Міннесоти я використовую цей досвід, щоб долати виклики, з якими стикається наш великий штат.
And now, as governor of the great state of Minnesota, I bring those experiences to
І ці цінності я принесу у Білий дім.
Сама ж Камала Гарріс вже офіційно кандидатка у президенти від демократів. Її підтримала абсолютна більшість делегатів партії країни. Результат у 99% підсумував п'ятиденне голосування, яке проводила політсила. Тепер висунення Гарріс має формально підтвердити з'їзд демократів 19 серпня. Тим часом нові опитування показують, що віце-президентка збільшує відрив від опонента Дональда Трампа. Розрив між кандидатами нині становить уже 3%. Камалу Гарріс готові підтримати 51% виборців.
Now we got some work to do.
Нам є над чим працювати. Нам потрібно виграти ці вибори. У нас є імпульс, і я точно переконана, ми зможемо перемогти. Наша кампанія – це не боротьба проти Дональда Трампа, це боротьба за майбутнє нашої країни.
У команді ж кандидата від республіканців тим часом заговорили про потребу просувати прийнятний мир для України. Про це заявив кандидат у віце-президенти сенатор Джей Ді Венс. Натомість сам Дональд Трамп анонсував велике інтерв'ю з винахідником Ілоном Маском. З ним зустрінеться наступного понеділка. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.